Не хочете підписуватись, да? Спробую щось виправити. Не знаю, получиться, вийде чи не вийде. Але ви дивіться. Сьогодні перевезли ось там землю. І буває, люди питають, чого так пізно, чого. Тому що це мій час. Бивший військовий, подивимося, як він працює, чи він буде задоволений роботою, чи ні. Привіт, підписники і глядачі мого каналу. Не хочете підписуватись, да? Останніх два відео, чи три навіть, переглядів зовсім мало, підписок мало. Значить, я щось роблю не так. Спробую щось виправити. Не знаю, получиться, вийде чи не вийде. Але ви дивіться. Отримав автоматичний полив уже для Ерідона обладнання. Замовив труби, замовив дроти. Потрібно вибрати ще бочку, ємність для води, насоса, гідроакумулятор. І будемо починати вже на цьому тижні там працювати. Паралельно ще не встигли всім запустити полив, десь будемо виділяти час для того, щоб запустити поливи. І якось так. Дивіться, що буде. Сьогодні перевезли ось там землю на нашу клумбу, яку ми минулий раз тут не досадили. Зараз удобрюємо рослини, кидаємо осмокот. Ці хакури ростуть. Одну хакуру ми вже поїхали, звідси дістали, пересадили біля магазину. Зараз вам покажу. Ось сюди ми землю завезли, посадили і будуть укладати плитку. Потім ми ще маємо сюди довести освітлення. І, в принципі, будемо проводити земляні роботи. Приїхали, значить, на об'єкт, де ми запускали полив. І тут кажуть, що третя зона не запускається, хоча ми перевіряли тоді і вона включалася. Можливо, десь є прорив. Зараз будемо включати, викачувати ось цю бочку і будемо перевіряти, де є утечка. Коротше, розкопали і вони не піднімаються. Вияснив я, що ось іде форсунка, і під'єднали її неоригінальним з'єднанням. І настільки, що навіть не штуцером, а взяли ось такий і сюди наділи флекс трубку. А тут як надівати флекс, вона може вистрілити.
Тому порозкапували ми ось форсунки. Зараз будемо дивитися, в якій саме воно протікає. Всім доброго ранку. На годиннику у нас 7:20. А зараз я вже маю поїхати розвантажити рослини. Це має бути там три рослини. Шовковиця, ялиця іспанська і ще одна ялиця маленька в контейнері. Хлопці поки що будуть на 9, а я зараз поїду розвантажу і буду чекати 9. На годиннику вже друга година дня. Поїхав, приїжджаю, уявляєте, розвантажувати рослини. Телефоную до розсадника, вони кажуть, ні, машина обламалася, зараз не приїде. Я вставав, значить, 5:30, щоб ще погуляти з собакою, доїхати, це в другій частині міста, доїхати туди і бути в 7:30 на тому місці, де я мав розвантажувати. А вони так от не змогли раніше подзвонити. То для чого? Я оце так не люблю, коротше. І буває, люди питають, чого так пізно, чого. Тому що це мій час, і для того, щоб здвинути мені там на півгодину чи на годину, мені треба аж вночі вставати і йти виконувати свої певні роботи, які я маю виконати, з тим самим погуляти з собакою і так далі. Що ми поїхали сьогодні, зробили стрижку газону на одному об'єкті, зараз на другому об'єкті робимо стрижку газону, чистка туй, обробка газону від бур'яну. Маємо поїхати ще посадити ці рослини і поїхати поставити, замінити клапана. Сьогодні взяв перший робочий день в хлопця, бивший військовий. Подивимося, як він працює, чи він буде задоволений роботою, чи ні. Ну, в принципі, хай би працював, я не проти. І... Ні, не то, що я не проти. Я за обома руками, але треба, щоб і він виконував ту роботу якісно, і щоб йому сподобалась робота, і він як працівник, щоб нам підійшов. Ну, це подивимося з часом. Сьогодні ввечері, в принципі, запитаю, що як там, чи сподобалась робота, чи ні. Але сьогодні легенька така, це завтра буде земляні роботи, тому буде видно. Та й таке. Зараз поїду, мабуть, ще в податкову, здам звіт і працюємо далі. Коротше, ми, як завжди, в роботі попали на таку інтересну штучку. Оце тут маємо замінити клапан, тому що він забився, не можемо назад, зірвали болти. Воно в туях, незручно. Ну, коротше, зараз будемо гратися.
Сьогодні працюємо на об'єкті, маємо тут зробити, ну ось тут уже ми профрезували, оце ми зараз отут маємо профрезувати і вирівняти площину. Бак, насос, обладнання вже ми під'єднали в цьому будівлі, в цій ямі. І отам, де ось тут, де шланга наша, труба, то там вже є тиск і вода. Не встигаю я трішки знімати відео, тому що приходжу, йду на роботу в 8:30, приходжу в 8:00, 8:30 і просто не вистачає часу. Плюс додатково вдома потрібно рахувати або, ну, прорахунки робити те, що там ще додатково просять, і ну, просто не вистачає сил і часу. Тому зараз трішки менше знімаю, але то не основне. Гарного тобі дня, приємного перегляду і вподобайку став, і коментуй.